Добрий день, малята! Пропоную зробити такий цікавий світлофор, який в подальшому можна буде використовувати у грі. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, втулка з туалетного паперу, клей, чорна фарба та ножиці. Беремо чорну фарбу та ретельно зафарбовуємо нашу втулку. Після того, коли ми її зафарбували, залишаємо висихати. Обводимо наш кружечок зеленого кольору та вирізаємо ножицями. Нам ще не вистачає двох кольорів. Зараз ми те ж саме зробимо. Далі вирізаємо так само жовтий кружечок. Та червоний. Ось у нас три кружечки готово. Далі нам ще зробити треба основу зверху та знизу. Для цього використовуємо чорний картон та беремо, обмальовуємо кружочок великого розміру. Нам їх потрібно два. І так само їх вирізаємо. Беремо наш червоний кружечок, ретельно намазуємо клеєм та приклеїмо зверху. Ось так. Далі беремо жовтий кружечок і так само приклеїмо. І залишився в нас зелений кружечок. Ми його теж ретельно змащуємо клеєм та приклеїмо.
Ось так. Далі намазуємо у нашій втулці низ клеєм. І приклеїмо посередині такий чорний кружечок. Ось так. Так само змащуємо зверху і приклеїмо ось так. І чекаємо, доки він підсохне. Далі наш цікавий світлофор ми можемо використовувати у сюжетно-рольовій грі. Називаємо колір, і тоді автівка їде у нас чи ні. Зелений колір, автівка поїхала. Коли кажемо червоний колір, автівка в нас стоїть. Так ви можете самі дуже гарно гратися. Пропоную вам теж зробити такий цікавий світлофор. До побачення, дітки!